До 7 липня у нашому місті можна побачити сучасне ізраїльське кіно. Як обіцяють організатори, п'ять прем'єрних стрічок в різних жанрах передадуть дніпропетровцям реалії єврейської держави. А виставка картин, що демонструється у фоє кінотеатру «Правда кіно», допоможе зануритися у культурну атмосферу країни Близького Сходу 21 століття.
Представники Ізраїльського культурного центру наполягають на тому, що виставка картин під назвою «Слідами Шагала» – це повноцінний діалог художників різних епох в мистецтві.
Выставка посвящена творчеству Марка Шагала, известного израильского художника, к его 125-летию, к его юбилею. Израильские художники творчески переосмыслили наследие мэтра и выдали вот такую вот свою коллекцию интересных, ярких картин.
Глядачі, що прийшли на відкриття тижня ізраїльського кіно, не приховують своїх сподівань. Через екран вони прагнуть зрозуміти, як євреї живуть у стані війни, як долати страхи, продовжувати любити, посміхатися та танцювати, коли кожну мить загрожують терористи. Цьому треба вчитися, впевнені дніпропетровці.
Там нет мира, там напряженная обстановка. И поэтому живешь постоянно, как идешь по лезвию бритвы.
Израиль, наверное, может рассказать в своих фильмах о том, как выдержать все это, как мужественно как бы выстоять это все и показать всему миру, что сильная нация, сильный народ всех победит.
За словами другого секретаря посольства держави Ізраїль в Україні, особливої уваги заслуговує документальний фільм «Провідники», який став номінантом на премію «Оскар». У цій стрічці колишні керівники таємної спецслужби Ізраїлю Шинбет розповідають про найскладніші ситуації на Близькому Сході. Головні герої дають оцінку своїм вчинкам і рішенням, що вплинули на хід історії. Цікавим буде подивитися комедію «Чарівники». Вона розповідає про спільну подорож батька та сина представників єврейської нації різних поколінь. Організатори кажуть, що кожен з п'яти прем'єрних фільмів, незалежно від теми, наповнений позитивними емоціями.
Их окружают враги, но тем не менее они построили замечательное государство. И посмотрите, они показали всему миру, что они воюют, но тем не менее создают прекрасные фильмы.
Побачити життя ізраїльтян без прикрас у ці дні можуть не тільки дніпропетровці. Кінопокази проходять також у Львові, Києві та Одесі. Наталя Зборець, Євген Хисний. Новини 11 каналу.